Вітаю, мене звати Olga Liebentritt, і в цьому відео я хочу розповісти, як можна залишитись в Німеччині після війни. Дуже багато таких запитань є в Ютубі під моїми відео. Я розумію, що не всі хочуть залишитися, це і добре, але для тих, хто хоче залишитися, я ось підготувала кілька пунктів, які ви, які, які зараз озвучу. Отож, що відбувається сьогодні? Сьогодні, коли в нас йде війна, Німеччина надає притулок, щоб зберегти життя і здоров'я українців. Да? Ви тут можете перебувати, доки в нас йде війна. Як тільки в нас війна закінчується, в нашій країні нічого вже не загрожує, ви змушені, тобто переселенці, тут тимчасові переселенці змушені повернутися назад. Е, якщо, наприклад, там, війна закінчується в двадцять третьому році, а, а звісно, я хочу, щоб вона якнайшвидше закінчилася, це лише такий приклад, а у вас а, термін на перебування до двадцять четвертого року, ви цей період весь час можете тут перебувати, поки у вас видані ось ці картки на перебування тут, та, там написана дата, допоки ви там тут будете в Німеччині. Як тільки ж а, закінчується ця дата, вам треба знову ж таки поновити свій дозвіл тут на проживання. І будемо зараз разом я розповідати логічно, думати, які ж а, способи можна його, як ж можна поновити його. Це все буде стосуватися лише дорослих людей. Якщо, наприклад, мама, то, то діти її будуть залежні, будуть мати е, е, такі документи, як мама. Якщо мама на сьогоднішній день є переселенкою, значить, тимчасовою переселенкою, значить, діти її також так само мають е, ті самі документи. Якщо ж мама якийсь інший параграф отримує, значить діти автоматично, неповнолітні діти отримують той самий параграф, що і мама. Отож, що ви можете далі робити? Тут, швидше всього, треба думати, як, чим ви можете бути потрібні Німеччині для того, щоб тут залишитися. Перше, що це приходить на думку, звісно, це робота. А, як це наспра-, як це буде в реальному житті виглядати? Значить, там, першого січня двадцять четвертого року у вас закінчується термін на перебування. Ще в, січ-, ще в грудні, за місяць, ви робите собі новий термін для того, щоб продовжити свій, е, е, своє тут перебування. І, е, приходячи вже на цей термін, ви маєте принести документи, які будуть підтверджувати, що ви тут, е, ну, чому ви тут маєте перебувати, чому, чому в Німеччині ви є потрібні. Що це, звісно, це, як скажу, що це є робота. Але якщо у вас договір, наприклад, закінчується за два-три місяці, то вони не можуть вам видати на два-три місяці просто перебування. Ви, ви від роботодавця маєте отримати ще Документи про те, що ви дійсно там або поновити договір новий там, на два роки, або підписати безстроковий договір, або якусь довідку, можливо, роботодавець, можливо, вам дати, що ви дійсно будете там працювати. Та? Навіть якщо ви там працювати не будете, а довідка від роботодавця, де ви на сьогоднішній день, там, наприклад, працюєте під час подання документів, є важливою, тому що якщо ви прийдете і у вас там договір закінчується через три місяці, вони скажуть, ну, ми там не можемо вам на довгостроковий період продовжити тер-, термін тут перебування в Німеччині. Тобто з одного параграфа ви маєте перейти в інший параграф, це другий робота. Та? Розібралися, значить, якщо у вас є робота. Якщо не робота, що може бути далі? Це навчання, що стосується дорослих людей. Ви маєте розуміти, що це таке має бути повноцінне навчання, це не інтеграційні курси. Це може бути навчання в університетах, якихось вивчення якоїсь нової спеціальності, де у вас також підписується договір, що ви там якихось три роки вчитеся, і коли ви там будете подавати документи, ви показуєте той договір, ось дивіться, я ж рік провчилася, а ще два роки мені треба провчитися, значить, на цей період ви мені продовжите, будь ласка, термін тут перебування. І в кожного буде це індивідуальна ситуація, тому що в кожного якась буде свої документи, якісь своя, е, своя історія, чому залишатися, та, і якісь певні терміни в документах будуть зовсім інші. А навчання. Ви розумієте, що дорослі люди, навчання це не може бути навчання там раз в тиждень чи два рази в тиждень по вечорах, якісь веч-, якісь там курси, тому що таке навчання не є приводом тут залишитись на довгостроковий період. Це, це таке має бути повноцінне навчання. А, наступне – це проходження практики. От є тут теж таке, що ви можете півроку проходити практику. От ви вже там провчилися певний період часу, чи там визнаєте свої дипломи, і ви там проходите практику. І у вас також є договір. І от на цей період часу ви подаєте договір, і вам дається дозвіл на проживання. Далі це підприємництво. Багато хто вже відкриває такі так звані гевербе. Якщо хто не знає, що це таке і для чого вони, напишіть мені запитання. Напишіть мені, я в наступному відео поясню, що таке гевербе, та, і чому, <laughs> чому вони так популярні в Німеччині. Але можна просто відкрити підприємництво і нічого в ньому не робити, ну, мені здається, так само, як в Україні. А, а звісно, може бути якась там діяльність, може бути. І коли ви будете продовжувати на підставі підприємницької діяльності, то ясно, що там має бути у вас якась діяльність, якісь доходи, витрати, сплачення податків, сплачення а, податків на підприємницьку діяльність, щось там має бути. І це не може бути просто там останніх два тижні чи останніх два місяці. Це підприємницька діяльність, якісь там обороти мінімальні, а, якісь, е, ну, тобто тут важко сказати, тобто які там різні, яка сума мінімальна може бути, але ви розумієте, що якщо в Німеччині така зарплата, Не сто євро, двісті євро в місяць. Тому такі ем, обороти на картці, на ваших рахункових, розрахункових рахунках не будуть вважатися досить високими і досить великим підтвердженням для того, тут, щоб залишитися. Тобто ці витрати, діяльність ваша має, наприклад, покривати мінімум витрати, які ви несете. Це за житло ви маєте заплатити, там, не знаю, собі, собі мінімальний прожитковий мінімум забезпечити, на дітей і так далі. Ось така діяльність якась там до двох-трьох тисяч євро, можливо, півтора тисячі євро буде вважатися тако досить, досить хорошою. Та? Це там в будівництві, можливо, бути, можливо, в опіці. Кому буде цікаво саме про це, то напишіть, я запишу відео окремо. Значить, зрозуміло, підприємницька діяльність. І третє, ой, не третє, яке там не пам'ятаю, останнє — це одруження. Якщо ви одружитеся з громадяном Німеччини або іншим громадяном, який є на території Німеччини і має а, дозвіл тут на проживання, то ви отримаєте також дозвіл проживання відповідно до того громадянина. Ось такі основні а, способи отримання проживання чи продовжити проживання в Німеччині пізніше. Звісно, ви можете також додавати ще сертифікат, всі документи, які там, сертифікати вивчення мови, там рівень А один. Швидше всього, це також важливий рівень вивчення німецької мови для того, щоб тут в загальному раніше, для того, щоб потрапити в Німеччину або там одружитися з німцем, треба було мінімум мати сертифікат А один. Тому якщо ви плануєте тут залишатися, подбайте про те, що у вас мінімум сертифікат А один був. А якщо ви на довгостроковий період залиш... плануєте залишатися, то подбайте про те, що у вас навіть був Б один і здане тест на громадянство. Це можна навіть вдома вивчити і за, за два роки, на який період часу дається на сьогоднішній день е, е, час дозволу на проживання, тут можна в домашніх умовах до рівня Б один за два роки і здати тест, тобто показати, що ви дійсно тут хочете залишатися, що ви дійсно ви потрібні Німеччині, що ви там і закони вивчили, мову вивчили, і тобто маєте роботу, що там, можливо, якісь курси проходите. Тобто все, що є, обов'язково це є а, важливо. Ага, ще що я забула додати, якщо, наприклад, у вас дитина від громадянина, ви за цей період часу народите дитину, яка буде мати там німецьке громадянство, та? Від громадянина Німеччини або від іншого громадянина, який проживає на сьогоднішній день в Німеччині, і ви не, ну, не обов'язково бути одруженим, то це є також підставою тут залишитися, що ваша дитина там громадянинка Німеччини чи громадянин, то вам дається на цей час Мамі дається дозвіл тут на перебування. Всі інші більш детально дозволи тут на перебування ви можете почитати на сайті Посольства Німеччини. Та, от раніше, за якими процедурами можна було отримати візу, та, як можна було отримати візу. Окрім таких робіт, на такі роботи, як зараз українці йдуть, такі, ну, некваліфікаційні, там є, можливо, бути ще інші, якісь працівники культури, а, ну, тобто все, що зв'язано, але працівник культури і робота то буде й те саме. Добре, я думаю, що ми розібралися з цим питанням. Якщо у вас є будь-які інші питання, задавайте. Почуємось в наступних відео.